Сьогодні на своє чергове тренування з веслування прийшла черкащанка Альона. Каже, почала займатися веслуванням цього року.
Друзі кликали, пропонували, дуже рекомендували цей вид спробувати веслування.
Говорить, найбільше їй подобається відчувати командний дух.
Вся лодка, вона як єдиний організм. Якщо хтось буде менше вкладатися або навпаки більш сильно, вона не буде їхати так гарно, як потрібно. Коли ти виходиш на воду, це відчуття свободи. Ось це те, чим мене манить вода, взагалі веслування.
Розвантажує розум і душу в процесі веслування черкащанка Анастасія. Каже, це її п'яте тренування.
Розгружається так розум, просто хочеться плисти. Вже ж тяжко, <laughs> дуже тяжко, бо там є професіонали, і ти повинна за ними встигати.
Ближче до завершення тренування, говорить, виснажується.
Коли ми з професіоналами, ну я гру з професіоналами десь в кінці, то це тяжко, бо у них, у них є сила, і ти теж повинна якось, якусь силу прилагати до цього всього.
Човен, на якому веслувальники займаються, називається «Дракон». Про його особливості розповідає тренер Денис Городнюк.
Це велике каное, яке має довжину дванадцять з половиною метрів, має двадцять веслувальників. Або трошки менший човник, як от зараз той, що новий у нас з'явився, він трошки менший, він на десять веслувальників, трошки коротший, він має довжину дев'ять метрів. В середньому вага повна човна з барабаном, з хвостом, з рульовим барабанчиком в, біля двох тонн.
Каже, сьогодні на тренуванні використовують два човни, аби попрактикуватися у швидкості.
Коли два човна, це є дух конкуренції, і це дозволяє нашим спортсменам ще більше відкладатися в спортом, більше займатися краще і краще вкладатися в грибочок, відчуваючи конкуренцію човна збоку.
Пояснює, що такий вид спорту розвиває командний дух та удосконалює фізичний стан.
Працюють легені, працюють м'язи, укріплюється спина, працюють ноги. Незважаючи на те, що зі сторони всі дивляться, думають, що ми веслуємо руками, то, на жаль, ні. Ми веслуємо спиною та ногами.
Денис Городнюк додає, що тренування безоплатні, а відвідати їх можна у вівторок, четвер та неділю. Перед цим рекомендує проконсультуватися із своїм сімейним лікарем. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.